Вітаю всіх! Сьогодні продовжуємо вивчати англійську з серіалом «Друзі», розбирати цікаву граматику і нову лексику для вас. Тож, не гаймо часу, поїхали.
It's amazing. I mean, I have never made coffee before in my entire life.
That is amazing.
Congratulations.
Рейчел каже: "Isn't this amazing?" Чи це не дивовижно? I mean, я маю на увазі. I have never made coffee before in my entire life. Я ніколи не робила кави до цього в моєму житті. І, до речі, I have never made – це граматична структура present perfect, коли нам треба сказати про результат дії, яка відбулася, або навпаки зазначити, що результату ніякого не було. Як в нашому випадку тут, вона ніколи не робила каву. Це у неї вперше. І, до речі, слово entire тут як вставне слово, воно має значення цілий, тобто за ціле життя вона ніколи не варила кави.
That is amazing.
Congratulations.
That is amazing. Це дивовижно, каже Чендлер. І Джо каже congratulations, що означає мої вітання.
While you're on a roll, if you feel like you gotta make like a Western omelet or something. Although actually, I'm really not that hungry this morning.
Джо каже while you are on a roll, if you feel like you gotta make a Western omelet or something, що буде перекладатися як поки ти в настрої, якщо тобі захочеться, можеш приготувати омлет або щось таке. Ну, Western omelet – це скоріше власна назва цієї саме страви. Тобто тут запам'ятали фраза on a roll, в настрої, в захваті або щось таке.
Although actually, I'm really not that hungry this morning.
Тут через закадровий голос не зовсім чутно, але він сказав although actually I am really not that hungry this morning. Хоча, насправді, я не дуже то й голодний сьогодні зранку.
You guys all have jobs?
Yeah, we all have jobs. See, that's how we buy stuff.
Yeah, I'm an actor.
Wow. Would I have seen you in anything?
Oh, I doubt it. Mostly regional work.
You guys all have jobs?
Yeah, we all have jobs. See, that's how we buy stuff.
Рейчел питає You guys all have jobs? Що є знову коротким типом запитання. І вона питає: народ, у вас у всіх є роботи? На що Моніка відповідає: Yeah, we all have jobs. See, that's how we buy stuff. Так, ми всі маємо роботу. І розумієш, таким чином ми купуємо речі. Тобто тут слово see, слово бачити, у значенні розуміти.
Yeah, I'm an actor.
Wow. Would I have seen you in anything?
Oh, I doubt it. Mostly regional work.
Джо каже: "Yeah, I'm an actor." Так, я актор. Далі Рейчел каже: "Wow, would I have seen you in anything?" Чи я могла б де-небудь тебе бачити? На що Джо відповідає: "Oh, I doubt it. Mostly original work." О, я сумніваюся в цьому, в основному оригінальні роботи. Слово doubt – це сумніви. I doubt it – я сумніваюся в цьому. Mostly – в основному.
Welcome to the real world. It sucks. You're gonna love it.
Моніка каже: "Welcome to the real world. It sucks. You're gonna love it." Вітаю у новому світі. It sucks. Можемо перекласти прямо. Suck – смоктати. You're gonna love it. Ти його полюбиш.
Oh, sorry.
Oh, I'm no. Oh, no, no, go, go, go.
No, have it. Really, I don't want it.
Split it?
Okay.
Okay.
Split it. Розділимо це. Split. Розділяти, розколоти, розщеплювати. Тут вони ділять печивко, тому split it.
You know, you probably didn't know this, but back in high school I had a um, major crush on you.
I knew.
You probably didn't know this, but back in high school I had a major crush on you. Ти, ймовірно, це не знала, але раніше, у старшій школі, я був сильно закоханий у тебе. Had a major crush on you.
You did? Oh, okay. I always figured you just thought I was Monica's geeky older brother.
I did.
Oh.
Вона каже: "I know", я знаю, він каже: "You did." Перепитуючи, але е, в той же час підтверджуючи допоміжним дієсловом, як це правильно і граматично робити, в принципі. Тобто ти знала, you did. Е, далі він каже: "I figured you thought I was Monica's geeky older brother." I figured, я думав, тут можна я розумів або думав, можна так перекласти you thought, ти думала, I was Monica's geeky older brother. Я був а, старшим братом Моніки, який був гіком. Тут треба розібрати взагалі, що таке geeky, що таке geek, для того, щоб повністю розуміти значення цього слова. Geek – someone who is intelligent, but not fashionable or popular. Тобто той, хто дуже розумний, але не популярний.
Listen, do you think, and try not to let my intense vulnerability become any kind of a factor here, but do you think it would be okay if I asked you out sometime, maybe?
Так, і останнє на сьогодні. Listen, do you think, and try not to let my vulnerability become any kind of factor here, but do you think it would be okay if I ask you out sometime, maybe? Слухай, як ти думаєш, і постарайся не дозволити моїй вразливості стати тут якимось фактором, але як ти думаєш, чи було б це нормальним, якщо я позову тебе прогулятись колись, може? So, my ladies and gentlemen, I wish you a good luck. Thank you for watching this video and see you next time. Також не забувайте прослухувати це відео фоном і записувати усі потрібні слова. Thank you so much. See you. Bye.